У Сумах триває перший етап відбору у нову поліцію. Кандидатів у полісмени перевіряють на вміння логічно мислити. Марина Селегень проходила тест особисто, тож подробиці розкаже далі.
Тим, хто подав анкети до нової поліції та відповідає заявленим вимогам, на електронну адресу прийшло запрошення. В ньому указано місце та час тестування. Для того, щоб бути допущеним до першого етапу тестування, потрібно мати при собі паспорт. Тримайте, будь ласка.
Марина Ігорівна, так? Так. Так, ваш клас номер 1. Чекайте в холі, вас позвуть.
Після реєстрації кандидати в полісмени йдуть до кабінету, де і буде проходити тестування. Щоб потрапити до комп'ютерного класу, потрібно ще вистояти чергу. В аудиторію пускають по двоє, перевіряють документи та дають подальші інструкції.
Так, ваш логин и пароль расписываете сейчас за получение логина и пароля, пожалуйста. За любой компьютер вы присаживаетесь, не включаете ничего.
Під час самого тестування не можна користуватися гаджетами. Зйомка самого тестування також заборонена. 1,5 години власного часу, відповідь на 60 запитань і вуаля, тест пройдено. Залишається чекати запрошення на наступний етап відбору у нову поліцію. Щодо складності тестування думки різняться.
Тест был не очень сложный, но здесь больше, можно сказать, такая школьная программа, не такая там с института или надо было вспомнить школьные годы.
Да не все были с подковыркой, от самого начала до самого конца. Простых вопросов, так бы сказать, не было.
Подготовиться нет, потому что <laughs> там больше на логику, на мышление свое идет. А так тест несложный.
Порада для тих, хто ще не проходив тестування: беріть з собою папірці та ручки. З ними давати правильні відповіді на запитання значно легше. Марина Селогінь, Сергій Мілевський. На часі новини.